Я не хотіла.
Можна зняти, ну, буквально на хвилиночку. Ні.
Я дуже. Так, і далі продовжуємо. Оце у нашому місті теж є така лавочка. І от зараз посиджу на лавочці примирення саме в Умані. Той, хто свариться, сідає, як би вони друг на друга не були б злі, але вони починають сповзати, сповзати, сповзати. І саме на цьому місці їхні дупки зустрічаються, і вони починають цілуватися, обійматися. І кохання знову з новою силою у них зростає. Так що ця лавочка закоханих і лавочка тих, хто хоче примирення. І продовжуємо тему саме закоханих. Ті, хто посиділи на той лавочці, примирилися, у них сталося примирення. І оце така рівнесенька така лавочка, лавочка вже закоханих. Лавочка тих, хто себе кохає і кохає один одного. Бачите, вже надписи, люди пишуть. Так що тут. Ой, кохання ти моє кохання, коли ти до мене прийдеш? Не знаю, можливо. Посиджу тут і знайду своє кохання. Як думаєте, а? Як гадаєте?